Доброго дня. Із святом вас, із святом. Е, дайте мені по кілька штук давайте. Доброго дня. Із святом вас.
Дякую. Дякую, Олег Валерійович.
З восьмим березня.
Дякую.
Усього вам найкраще.
Спасибо.
Здоров'я. Щоб восьме березня було кожний день у вас.
Не відміняйте.
Ні, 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 ні. Доброго дівчатка, до... не треба, не дівчатка, доброго дня. І з святом вас. І з святом. Пакети, подарунки давайте. Да. І святом, і святом вас. І щоб восьме березня кожний день у вас було. Дівчатка, доброго дня! Хочу привітати. Здоров'я вам з восьмим березня вас. Леся, Леся! Щоб восьме березня у вас було кожен день. Леся, давайте не соромте. Ляшко ж ми кожен день по квітці приносимо. І святом вас. З восьмим березня. Все найкраще. Добре. Здоров'я вам, терпіння, терпіння. І святом вас. З восьмим березня. Здоров'я, здоров'я вам, усього вам найкращого. Подаруночки давайте. Дівчатка, доброго дня. Здоров'я вам. І святом вас восьмого березня. Вітаю вас. Отак. Доброго дня. Подарунки. Добре. А,
Ну, це ж він. Приїжджайте.
дівчатка мої, значить, я хочу вам сказати, по-перше, привітати вас із святом восьмого березня, побажати вам здоров'я, щоб свято у вас було щодня. Крім того, я добиваюся, щоб підняти пенсію, щоб була нормальна пенсія, бо мені сказали сім гривень на день на ліки. Які ліки можна купити сім гривень на день? Тому має бути нормальна пенсія, щоб було нормальне харчування, і ви, ветерани праці, заслужили увагу від держави і від людей. Тому я бажаю вам здоров'я. І ті, хто хоче забрати у вас свято, восьме березня, у них немає ні совісті, ні серця.
Вони і так забрали.
Тому що як можна забирати свято восьмого березня в наших найкращих жінок? Тому наша команда Радикальної партії хоче, щоб піднімати радикально вам пенсії, щоб достойне життя було і щоб увага була. І щоб свято восьмого березня у вас в душі було кожен день, і любов, і повага оточуючих людей. Тому бажаю.
Ідіть на президента, а ми будемо голосувати всі за вас.
Дякую.
Ми бачимо вас все время по телебаченню, як ви виступаєте. Хоч і критикують вас там.
Дякую вам. Та нічого.
Ну нічого.
Не критикую того, хто нічого не робить.
Да.
Да, да, да.
Вопрос задам. Здесь, э, здесь такие.
Зараз добиваємося, щоб були безплатні ліки від тиску, від діабету, від серцево-судинних захворювань, від астми, щоб безплатні були ліки. Щоб кожен з вас отримував ці ліки, а не тратив свої копійчані пенсії, щоб купити ці ліки.
И скажите, пожалуйста, вот здесь такие слухи ходят, что нас в следующем году хотят отсюда переселять.
Що це за слухи такі?
Я не знаю, бабушки жалуются тут все.
Ні-ні-ні-ні.
Нас хотят переселять в следующем году, а нас некуда девать.
Е, ви на слухи не звертайте уваги. Ми бабушок обідать не дамо.
Нет, бабушки на третьем этаже говорят.
Бабушки наше все. Так що, е, дівчатка, хто на вас руку підніме, чи тільки подумає, куди вас переселить, я їм голови повідкручую.
Говорят, что нас переселять. Ні, ні, у нас директор наш.
восьме березня. Візьміть, будь ласка, із свята. Як не вірила, що Ляшко приїде. Вітаю. Не вірили, що я прийду? Прийду. Як я, як я міг до вас не прийти, дівчата, ну ви таке скажете. А до кого ж мені ходить, як не до вас? Доброго дня. І святом вас, і святом, доброго дня. Подаруночки, кожному подаруночки. Дорогі мої україночки, ми прийшли, бачите, яка велика команда. Ми прийшли до вас, щоб привітати вас із святом. Тому що восьме березня – це свято наших жінок, наших мам, наших бабусів. І ми з великою шаною і повагою ставимося до вас. І ми розуміємо, що людям старшого віку потрібна повага і увага. І директору, і колективу, і медсестру. Ну а як? А як? Люди просять фото. Людей фотографують і фото. Тут майже двісті людей працює. Дівчатка, спасибо вам за ваше терпіння, за ваше здоров'я, за... Це дуже важка робота, я розумію. Ухажувати за людьми старшого віку. Скільки людей, скільки характерів. Важкі люди, лежачі люди. Кожного свій характер, кожна людина індивідуальна. Спасибо вам за терпіння і за те, що ви робите, за копійчану зарплату, робите велику роботу. Тому що ваша увага, ваша підтримка, вона дуже потрібна цим людям. Знаєте, є така приказка: стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Отому дуже важливо, коли ми дивимося на наших бабусів, пам'ятати, що колись і ми будемо люди старшого віку, колись і нам буде багато років, і ми хотіли, щоб до нас теж ставились з увагою. Тому спасибо вам за вашу роботу, а я добиватиму, щоб ще більше піднімати вам зарплату, щоб ви мали достойні умови для роботи. І з святом вас, дорогі мої жіночки. І е, фото, фото вам обов'язково передамо, обіцяю. Відновити роботу кінозала. Є кінозал, а немає апаратури. Давайте ми візьмемо це спільно. І з святом вас! І святом.
Святом вас. Із святом вас, дівчатка. З восьмим березня.
Спасибо.
Із святом вас. Усього вам найкраще. Із святом вас, доброго дня. Доброго дня. Із святом вас.
Сколько красивых людей, боже мой.
Е, ось, е, вітаю вас із святом восьмого березня. Бажаю вам здоров'я, щоб свято у вас було кожен день, щоб до вас була увага, любов, повага і підтримка. Тому що ви ветерани праці, ви люди, які працювали все життя, і сьогодні має бути увага і підтримка держави. Тому я вам обіцяю, що ми не дамо скасувати свято восьмого березня, тому що це свято ваше, наших мам, наших бабусів, і це свято наше, це свято чоловіків. Бо коли в наших жінок свято, значить і в нас свято. Крім того, ми зробимо, зараз добиваємося, щоб були безплатні ліки від тиску, від діабету, від головної болі, від астми, щоб ви не тратили свої невеликі пенсії на ліки. Ми добиваємося, щоб підняти вам пенсії, щоб більша пенсія була. Мінімальна пенсія три тисячі гривень має бути в місяць, а не ті копійчані у вас по тридцять, по сорок років стажу і копійчана пенсія. Тому добиватимемо, щоб були пенсії, щоб були безплатні ліки, щоб було нормальне харчування, щоб ви були в теплі, в добрі. Мені ще сказали, що хтось розповсюджує чутки, що вас хочуть виселити. То, хто хоче виселити, то паразити. Ми нікому не дамо, ніхто вас нікуди не виселить. Щоб у вас був спокій, щоб у вас була впевненість і щоб добро було, і мир над нашою рідною країною. Тому бажаю вам всього найкращого і святом вас, дорогі мої ветерани, жіночки, дівчатка. І святом. Спасибо вам за вашу роботу.
Вам спасибо.
Терпіння вам, здоров'я.
Ви президентом були.
Спасибо большое.
Щоб ви були президентом.
Спасибо вам за вашу підтримку.
О, спасибо. Спасибо.
Я розумію, яка у вас важка робота і скільки нервів і терпіння треба і так далі. І все це за копійчану зарплату. Тому що я можу сказати дякую і зроблю все, щоб піднімати вам далі зарплату, щоб була повага, увага держави до вашої важливої роботи. Тому що стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. От ви молодці, здоров'я вам і сил. Ольга Федорівна, а що ви викладали?
Я була директор школи, а по професії історик.
Ага. О, я люблю історію.
Я вас так. І я любила дітей і вас люблю.
Дякую, Ольга Федорівна, дякую вам. Дякую, дорогенька моя. Директор школи Ольга Федорівна з Іванкова.
Заслужений.
Дай вам Бог. Скільки вам років, Ольга Федорівна?
Слава Богу, вісімдесят п'ять нема.
Супер. Ну я сподіваюся, що на сто п'ять теж зустрінемось і привітаємо.
Як, як я тут живу, якби я тут не жила, вже б давно відпочивала.
Я розумію, я розумію.
Вам.
До речі, ми з вами колеги. У мене вища перша освіта, університет Сковороди Харківський, педагогічний.
Так.
Теж викладач.
Так що ми колеги. До зустрічі, Ольга Федорівна. Робота важка, зарплата мала, так що бажаю вам всього найкращого. А я робитиму, щоб зарплати піднімали, щоб і далі піднімали, щоб була нормальна зарплата.
Спасибо. Хорошо.
До зустрічі.
Надеемся.
До зустрічі.
Спасибо. Спасибо.
Зараз почекаємо. Хлопці, привіт. Жіночки, ветерани праці, хочу, щоб восьме березня було, щоб восьме березня було щодня. Тому що ті, хто хоче скасувати свято, це свято наших матерів, наших бабусів, наших жінок. Це наше свято чоловіків. Бо коли в наших жінок свято, значить в нас чоловіків теж свято. І найголовніше, що треба нашим найкращим, найчарівнішим жінкам, це увага, повага, любов і, безумовно, подарунки. І тому сьогодні ми тут, у ветеранів праці, заслужених людей, яким треба тепло і наша підтримка. Ми не дамо скасувати свято восьмого березня, ми не дамо в наших жінок забрати, у нас, в чоловіків, забрати свято наших жінок. Зрозуміло, що люди у такому поважному віці потребують уваги, підтримки і допомоги. Але ми чули, що держава виділяє всього сім гривень на день на ліки. Коли до мене підходить жіночка і каже, купила на тисячу двісті гривень ліки, а пенсія копійчана. Тому враження одне: людям треба достойна підтримка і уход. Піднімати пенсії треба, безплатні ліки, за які ми добиваємося. Бо коли кажуть, що безплатні ліки – це популізм, хай поїдуть до цих ветеранів праці і попитають. В них є гроші на ті ліки, щоб лікуватися? Немає. І тому треба дати людям безплатні ліки, піднімати пенсії, піднімати зарплати. Отут соціальні працівники, які тратять свої нерви, своє здоров'я. Це дуже важка робота, догляд за важкохворими людьми, за людьми похилого віку. А зарплати в них копійчані, мінімальна зарплата – три тисячі двісті гривень. Тому треба піднімати зарплати, щоб за цю важку роботу була достойна зарплата.